Вітаю в рубриці «Добрі поради». Зараз практично з самого народження дитину супроводжує книга. Спочатку це пластикові книжки, пищалки з простими картинками, а потім це барвисті книжки із щільного картону, далі звичайні книжки з великим шрифтом. І як завершення це дорослі книжки із звичайним друкарським шрифтом та малою кількістю ілюстрацій. Щоб дитина і книга продовжували супроводжувати один одного протягом всього життя, треба над цим попрацювати. Прищеплювати любов з раннього дитинства, купувати дитині книги, читати їй вірші, оповідання, казки та інші малі літературні жанри. Нехай відвідування книжкових магазинів і купівля нових книг стануть вашим сімейним ритуалом. Не забувайте й про культуру поводження з книгою. Не дозволяйте малювати в книгах, рвати книжки і кидати їх на підлогу. Навчайте малюка тримати всі книги в порядку, показувати йому власним прикладом поведінку з книжкою. Читаючи книги кожен день, ви сприяєте розширенню її знань і словникового запасу. Читайте книгу повільно, виразно, намагаючись максимально передавати емоції героїв і обставини. Щоб читання приносило задоволення і реальну користь, потрібно дотримуватись простих, але важливих правил. Якщо ваш малюк не хоче слухати, то не потрібно його примушувати, так як це не принесе ніякої користі. Не зловживайте часом. Як правило, маленьким діткам у віці від року до 3 читають у середньому до 10 хвилин, а діткам від 3 до 5-6 років читають 15-20 хвилин поспіль. Читання книг повинно тримати взаємне задоволення. Якщо ви себе просто змушуєте читати, щоб виконати щоденний план, це не принесе ніякого задоволення вашої дитини. Відомо, що дитина дуже відчуває емоції своїх батьків, тому читання книги має відбуватися за позитивного настрою і має приносити максимум задоволення. Тому читайте книги разом із задоволенням.